Доброго дня! Вітаю вас, козероги! Ретроградний Меркурій для вас у четвертому секторі з гороскопа. Нагадаю, з другого по двадцять п'яте квітня Меркурій петляє в цьому секторі, однак загалом із десятого березня і аж по п'ятнадцяте травня він знаходиться в Овні. Це ваш четвертий сектор, дом дома, нерухомість, домашні переїзди, документи і всі ремонтні роботи, усілякі переміни, все те, що ви плануєте собі у зв'язку із вашою оселею. Ось це актуально зараз як ніколи. Це повернення в першу чергу до цих сфер, повернення додому, до оформлення документів, до ремонтних робіт, до обговорення, до питань обговорення саме вибору, наприклад, місця проживання, або ж вибору оселі, нового орендованого приміщення. Також це зустрічі з людьми, з вашими домашніми, з вашими орендодавцями або із взагалі сферою того, що вам необхідно винаймати житло, переїжджати або задуматись про купівлю, будівництво, приватизацію земельної ділянки, загалом все те, що стосується хатніх справ. Так от, козерожки, по вашому четвертому сектору гороскопа, ретроградному Меркурію там, по-перше, закликаю вас в усіляких поїздках, усіляких домашніх господарських справах звертати увагу на підвищену аварійність цього періоду, на поламки побутової техніки, в тому числі на можливості усіляких пригод із документами. Марс по рибкам у вашому третьому секторі гороскопа, зокрема, ось тут можуть за різних, в тому числі об'єктивних обставин, десь щось водою залило або десь впало, і чи під дощем намокло, чи ви забули покласти у файлик, можуть постраждати і ключі, і документи, папери, права, в тому числі, усілякі дозволи, посвідки, кадастрові номери, все те, що пов'язано з цією сферою. Крім цього, в дорозі стосовно транспорта, також, будь ласка, будьте уважні. Усілякі легкозаймисті речовини, якщо таке щось ви зберігаєте вдома і знаєте, що є доступ дітей, домочадців, або взагалі воно в неналежному місці, не за належних умов зберігається, зверніть увагу, під час ремонтних робіт також колючі, ріжучі, гострі інструменти. Якщо у вас робота з цим пов'язана і ви працюєте на дому, наприклад, також, козерожки, будьте уважні. Крім цього, по виконанню ремонтних робіт, якщо у вас вдома люди працюють, або ви будете виконувати якусь таку роботу, будьте також на поготові. Крім цього, поламки транспорту і дрібної побутової техніки. Застрягти в ліфті можна дуже запросто, тому зважайте, якщо ви кудись поспішаєте.
Також ситуації із дрібними речами, які просто можуть губитися, тому краще мати дублікати, але, звісно, в надійних місцях, оскільки зараз знаємо із гороскопа на квітень, що розгул усіляких різних асоціальних елементів, які можуть скористатися і нашою документацією, ключами, і мати такі приховані наміри, які досить легко по такій енергетиці квітня втілюються у життя. Тому якщо ви теж в подорожі, в поїздці або рідко буваєте вдома, то зверніть увагу і на відеокамери, сигналізації, взагалі, взагалі на те, щоб ви не забували зачиняти вашу оселю і не забували ключі. Крім цього, по такому періоду наголошую також, козерожки, якщо якимось чином з юридичною документацією, із закордонними дозволами, візами, транспортуванням, пересиланням пов'язані наразі ваші е, стосунки із нерухомістю, з місцем вашого проживання, також будьте дуже уважні. Зараз ретроградний Меркурій може повертати вас до того тем, щоб ви поверталися, переїжджали, доробляли ще якісь документи, наприклад, або ж ініціювали отримання нових. Крім цього, бачимо також ситуації із роботою. Якщо це якісь обов'язки, якщо, які ви виконуєте на дому, також ви можете повертатися до того, як вам у новому місці проживання спосіб життя взагалі збудувати, змінювати звички, змінювати ту рутину, яка просто стає дійсно актуальною. Крім цього, по Меркурію в Овні, це дійсно можливість наполягати на своєму, зробити щось по-своєму, крім того, заразити цим всіх оточуючих, щоб вам сприяли. Багато чого, можливо, буде необхідно робити самотужки, от буквально руками, особисто або ж особисто приїжджати, уїжджати і е, прям е, от на самоті, наодинці навіть з цим розбиратися, дуже ймовірно, по такому транзиту. Крім цього, маємо також в якості плюсів таке імпровізаційне мислення, коли ви зможете розібратися в тому, наприклад, хаосі, який відбувається у вас в будинку, в новій оселі, або з тими документами, які ще необхідно переглянути, щоб взяти в іпотеку житло, або ж переїхати, купити, продати, або ще спадщина, наприклад, що вам з цим всім тепер швиденько робити. В плюсі це дійсно можливість знайти підтримку, можливість наполягати на якомусь своєму ході справ, але в мінусі ретроградний Меркурій дає, по-перше, виснаження нервове, неврози, дратівливість, просто таку вигоряння, в тому числі професійне, якщо так чи інакше зараз хатні справи відтягують ваш фокус уваги і ви не можете просто діяти на роботі ефективно. Це дійсно виснаження, колосальна втома може бути, тому зважаємо і на це. І також неможливість відчувати домашніх, наприклад, неможливість враховувати їх думку, коли ви занадто наполягаєте на своєму, занадто критичні. Навіть ірраціональність може бути, коли всі ваші плани, проекти і швидкість, з якою це все має бути здійснено, воно просто зашкалює і дійсно не знаходить підтримки ні в оточуючих, ні в об'єктивної реальності. Намагайтеся розбивати ваші справи, плани на етапи. І такий ретроградний Меркурій зараз, він просто якби сприяє тому, щоб ми зробили якби випробувальний термін своїм поїздкам, комунікаціям, баченням, спілкуванню. Дійсно подивилися, наскільки це ефективно, наскільки це може бути втілено за об'єктивних умов. Зважайте на це, будь ласка, козероги, і давайте собі отакий запас об'єктивності, хоча період завідомо дуже суб'єктивний і навіть ірраціональний в чомусь, і повільний, але такий запас пристосувати те, що ви починаєте, до реальних умов. Зрозуміти, наскільки на тривалий проміжок часу ви зможете це тягнути і цим займатися, оскільки Меркурій по Овну може запалюватись на якийсь да, невеличкий час, а надалі по мірі такого рутинного впливу дуже важко тримати концентрацію. Виявляється, що можна впасти в депресію від того, що так це реалізувати не можна, такої підтримки нема, треба перелаштовуватись, і така своєрідна апатія. Отут беремо від рибок краще, як у прогнозі на квітень, це дійсно натхнення, можливість радіти процесу і надихатись ним. Дякую вам, козероги, на зв'язку.